Муніципальний Галицький камерний оркестр вже рік без незмінного керівника Василя Феленчака. тридцять років Василь Феленчак присвятив себе оркестру, який заснував у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. У дві тисячі шістнадцятому маестро присудили почесне звання «Народний артист України». Та, на жаль, у лютому минулого року важка недуга його забрала.
Людське життя, краплина безкінеччя. Лише відкрив повіки і уста, лиш засвітало, лиш.
Маестро родом із Нагірянки Чортківського району. Навчався у Тернопільському музичному училищі імені Соломії Крушельницької. Згодом доля відправила молодого музиканта від рідної землі й понесла у далекі світи. вісімнадцять років Василь Феленчак працював у Росії, а згодом повернувся на рідну землю, аби і надалі прославляти українську музику та культуру. Олег Герман добре пам'ятає ті часи.
Нас зібралося таке товариство, ми назвалися «Келійне братство», виробляли ідеї, писали сценарії, робили програми, їздили з ними по Україні. Це була наша така криничка і наше джерельце. І ми впивалися тим мистецтвом, Василю. Кожна людина приходить для здійснення місії. Твоя місія була дуже великою. От журавлиний політ, і ти його блискуче здійснив.
На мистецький вечір «Штрихи до портрету маестро», присвяченому пам'яті Василя Феленчака, прийшли друзі, родичі та поціновувачі його музичного таланту. У залі і ті, хто знав великого маестро з дитинства, коли той ще хлопчиком грав у футбол.
Вже тоді він говорив багато про музику, захоплювався. Інтереси в нього були музичні, такі ліричні інтереси, мрії поступити на навчання у вищий музичний заклад. Ну і він в кінці, в кінці вибрав, не знаю, чи диригентський, але я знаю, що він на інструменті теж грає. А головне, потім його коронка, коронкою стало диригентська справа.
Василь Феленчак прагнув ідеального звучання, абсолютної злагодженості. Він виховав цілу плеяду музикантів, які прославилися не лише в Україні, а й поза її межами. Також Василь Феленчак був автором музичних творів, оркестрових аранжувань, інструментівок, навчальних програм, методичних рекомендацій з музичних дисциплін. Був лауреатом різноманітних конкурсів. двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять першого року на Тернопільській алеї зірок відкрили зірку Василя Феленчака. Помер композитор сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року у Тернополі.
Василь Андрійович, він, ну, напевно, щасливо і якось повноцінно, якось так продуктивно прожив своє життя, бо всі ті колись проговорені мрії, про які я знаю, вони все-таки збулися. І це, напевно, одне із тих важливих речей, які сьогодні можна згадати, сказати.
Добрі та світлі спогади про Василя Феленчака назавжди залишаться у серцях рідних, близьких, друзів, колег, усіх, хто захоплювався творчістю великого музиканта.